Привіт, друзі. Папа приїхав з базара, возив бабушку на базар і купив салко шикарне. Почем?
480.
По 480. Димочка, все потекло.
Сейчас я все заберу.
Твої ці салко.
Сейчас витримо.
А это помідори взяв квашені, а вони потекли. Не-не-не, не-не-не, Димочка, спочатку мокре.
Сейчас минуту.
Потому що за це я робила эти наггетси Вовочки. Купив Кармі погризти лапки, що вона погризла. Оце дуже смачний цибульковий хліб. Ми його обожаємо. А з салком то, що треба, да?
Угу.
Український, ну, звісно. Українці сало мають їсти з українським хлібом. І батончик. А зачем нам стільки хліба? Мені просто интересно чисто. Зачем?
Оцей ти з салом з'їси зараз беремо.
Це я зараз. Ну, не зараз прям, ну, Дім, ну ти теж.
Оцей ми з'їмо з Вовою, ми завтра з Градіком.
Так.
А цей на 2 дня на бутерброди.
Хорошо, папуля, ладно. Короче, собираемся сейчас Вову на додаткові вести, надо букетик выкинуть. Уже, потому что на вулиці холодно, Дім.
Що?
На вулиці холодно.
Ні.
Не бреши.
Ні.
О, брехло, боже. На сонці он мінус 5. Дома небо синє, синє.
Бля. Шукаю прорізь в салі. А прорізі нема. А з прорізю ж тут.
А ти взяв одне таке, одне таке?
А оце вона мені продала по 80 гривень.
Ти що, теж таке непогане?
Да.
Закопчена шкурочка. А ну.
А це вже.
Ага, ну такое, конечно.
Ну, це 500, ну 480.
Но все равно не совсем генеральское.
Чого тут двойна прорізь?
Ну, все равно. Ну, нормально. Я думаю, ты пробовал вкусно?
Ну, да.
Ну, хорошо.
Да, ти попробуй.
Нет, не надо. Все, давай, собираемся.
Та ще рано, будемо сидіти на
А небо синє, синє. Димочка, хотела задать вопрос.
Бля.
Это бренд Гюссе или Гюссе у тебя?
Гюссе.
Гюссе?
Гюссе, правильно.
А я-то думаю, що це? Оце після сушилки воно таке надо, поняли? Оця ворса вся остається, як воно сушиться. Надо за це. В общем, это Гюссе, да?
Гюссе, да.
Я поняла. Не вбилася. Кукусечка, диви, що тебе папа принес? Дима, фу.
Карма.
А можна таке давати, Дім?
Там ж хрещик.
Точно? Пішла, пішла. Короче, дожилися, вже Вова нас стидається. Вже сам іде, каже, сидіть в машині, я сам пішов на додаткові. Це можна видержати? Це нормально, по-вашому? Отако ростиш їх, попку цілуєш, пальчики цілуєш, а він каже, да.
А вони потім других цілують, да? Ну.
Ой, ці хлопці.
Конечно. Ну, я не знаю. Ну, вот ну, я не знаю, могла бы я стать мамой девочки. Дим, ти з'їв мої всі конфеты, ти нормальний?
Я не їв, я тільки фантики.
Та, конечно, у мене нема конфет, не осталося, фантики.
Я фантики позбирав. Яка хата? Ого.
Я б, наверное, мамой девочки не могла би бути, мені чисто кажеться.
Скоро провірю.
Я сейчас провірю тобі. Ні. Двоє дітей і так, в наше время це.
Дудаївська.
Ну. Короче, одвезли хлопчика. Тепер Маша хоче відео поснімати. Буде експлуатувати свого чоловіка по повній програмі. О, вже вздохи, ахи. О, о. Страшне, бідне. Коли ти їдеш, Дім?
Ну сказав тебе в ліс вести.
Ти до кладбища їдеш, понімаєш? Ти не в ту, ти не в ту сторону їдеш.
Ну, возле кладбища і ліс. Що ти знаєш?
Боже, які у людей забори з камня, ти представ.
Ого, о, це такі.
Боже, які забори.
Хорош.
Це, мабуть, той забор стоїть як три хати. Капець, з камня. Який красивий. Мені кирпичні не нравятся. Якщо чесно, мені кирпичні не нравляться забори. Ну от, мені не нравится металопрофіль забор, страшно не нравится.
Який кіт жирний.
І забори нравятся.
Диви, може.
Ага, товстенький котик пішов. Еле бідний пішов. А ну, прыгає хорошо.
Ого.
Ну, такий, да, холений, видно, хорошо кушає.
Чому?
Ой, який толстенький котик. Не знаю, я щось не дуже люблю. От, що це за церква нова? Я навіть не знаю, що тут.
Я тоже направо сейчас.
Отут поверни, пожалуйста. Направо, да.
Угу.
Короче, едем. Едем сейчас искать локацию. Полный рост. Нет, я даже не піду. Блядь, ой, ой. Ой, Ой, так ну, это, понимаешь, лед, нельзя на лед. Якийсь там машині їхало, побачила, що я упала. Та що ти знімаєш?
Сфоткати сюди.
Говнютка ти, все, опять идиот. Ой. А коленку забыла, упала. Ой, боже. Ой. Красна, я не зламала там еще.
На прийомний покой.
Ой, девочки, Так впала страшно. Я хотела видео красиво снять. Ой, нет, это не мой активный этот, я не по этим делам. Хватит, Дима, нельзя смеяться на... Смеется. Так упала на ставку, хотела такое красивое видео снять. А там сумку возьми мою, пожалуйста. Взял, это, упала, послизнулась. А если б ногу сломала? Ну так пече страшно. Ну, Дима кажется, наверное, об джинс я так об лед, об джинс. Таке красненьке. Ну нічого, слава Богу.
На касі можна зняти.
Ой, господи, помилуй, за що це? Якась рукожопа, ну чесно, рукожопа. Ну я не знаю, не можна ні до чого братися. То ногу зламала, то ще щось. Якась, ну я не знаю просто. Хромаю тепер. О, що це ми приїхали в нову Фору зараз. Кофе хочемо випити з папкою. Хочемо випити кофе з папкою. Банкоматові не пахне. Коротше, хотіла заказати чай такий, поняли, я люблю це, ну оце як варення розбавить. Купили в Форі, все, пішли робити, а його немає. Вони кажуть, бо ж так вибачалися, я говорю, господі, щоб це була сама велика проблема, що нема чая, що ми заплатили, а його немає. То взяла обичний чорний, нічого страшного. Ой, буває всяке це. Жизненний фактор ще. Ще извинялися, сама вже извинялася. Ножка болить. Це все через тебе. Главное, я упала, він сміється. Біжить мене піднімає, сміється, понимаєте? Чи що, Дім? І сміється. Каже, ну от тебе і контент готов. Я хотела таке відео красиво снять, знаєте, що я така йду красиво, на льду. Это. Корова я на льду, в общем. Оказалось, ну чай горячий ще нема що. Ждем, в общем, ждем нашего птенчика ще. Купила нові стіки якісь з кавуном.
Фу.
Да. Ты абсолютно прав, дорогая моя половина.
Ну, давайте відео послухаємо.
Сейчас, сейчас, давай. Папа чистив огірок, цибулька. Сейчас буде салко, чесночок,
Чесночок. Помідорчик.
помідорка. Все, як в самых лучших українських ресторанах. Мішлен, думаю.
Правда, рукола нема.
Вже более за цю руку, але вже всі не можуть успокоїтися. Ми хімію не їмо тепер все. Я чесно читала, що рукола дуже полезна. Ну, я її люблю. Діма не любить руколу, а я люблю.
Ні, ну там жінка говорила в ключі того, в плані того, що її вирощують неякісно.
А, що це? Ну, тут согласна з нею, да, вона права, що коли ти собі насіяв і їсиш своє, це, звісно, тут я согласна, звісно.
Це ж тобі не он в полі росте собі. Да.
А де? Ну, ми садили, помнишь руколу? У нас, кстати, вона хорошо росла.
Садили, да.
Кстати, можна посіяти в цьому году. Пап, сьогодні в цьому году будеш картошку садити?
Да, багато буду садити.
Багато будеш садити?
Да.
Я не участвую. Папа хай приїжджає.
А ти типу в тому році участвувала. Ти така учасниця.
Що? Та якщо б не я, картошки б не було.
Твоя лучша участь, коли ти не мішаєш в хаті.
Куди ти викинув, скажи, мусор?
І це не мусор, це ще чесник, я багато люблю це.
А, часник остався. Понял. Каже, чуєш, ви представляєте, як оце чоловік до мене балака?
Ну що було, я пробував.
А ти не за це не залив її? Щас я залю.
Я опять забувся.
Вона так з'їла хорошо ножку ту курячу вообще. Папа точить ножи, щоб я потім собі пальці подбивала, подрізала.
А він зараз від сала сразу затупиться.
Да?
До такого состояния.
Сало. Діма сказав, що це дуже добре сало, яке обичне по 80 гривень. Давай його трохи ріж, і того, і того.
Ну, по 80 для мене, так воно 120. То я жіночку заговорив.
Ох ти ж ще той базарун.
Ну, а що ж, розпитатися, де вона купляє свиней. Вона сама ріже чи чоловік?
Чуєш, тільки нам мелко, бо у нас зубів нема. Самі ріжуть?
Ну, вона сама розробляє.
Сама, да?
Да.
Боже, це скільки сили треба в жінці, щоб це.
Нічого там. Аби ножик був.
Ой, вже ж слюнки течуть, давайте. Ну що, друзі, ми обідаємо бігом і йдемо кататися на санках, да?
Да.
Перчик. Вова без перчика не може. Давай мама відкриє.
Я сам, я сам, сам.
Отака красота у нас на обід.
Паши.
Вова без перця нічого не їсть. Дитина так любить чорний перець, що це взагалі. Все з перцем має їсти, все. Угу. Отако. Дякую, пап. А чого ти нагетси не хочеш да?
Ні.
Чи коли сало є, які там можуть бути нагетси?
Такі нагетси вже.
Короче, в общем, ребятки, їмо і біжимо.
Документи перевіряли?
Так.
Нет.
Їдемо на горку на другу, вже я буду кататися. Маю сьогодні день стріма, вже коленку забила, думаю, та на всі гроші вже.
Так що може на чортове колесо?
На гамньортове колесо. Да, я губки подмажу.
Ти не настільки отважна собі.
Я не настільки.
Бля.
Господи. Не настільки я.
Можна, коли я задом їздив?
Боже, вибачте, господи, це поки всіх собереш, можна нерви собі потратити. Реджуран, нагадую.
Ти на горку губи красиш?
Я гігієнічна, бо губи тріскаються.
А,
Да, що я на цей Я не облизу губи, вони сам по собі щось, у мене така кожа суха і на руках, і на везде.
облизуєш.
Все, готово. Готова горка. Хороша, конечно, ця помадка. Ну, що ви хотите?
Так, все. Давайте. Все, короче, ми приїхали. Тут бачиш, де катаються? Ну да, зараз будемо йти. Діма, голі ноги, кроссовки, тёп. Боже, ужас. Я, как всегда, бомжейро. Машину поставила. Короче, йдемо на горку. Мені вже не нравится, мені вже холодно, мені вже все плохо. Все не так, як надо. Це якісь дерева посадили чи що. Ой, Господи. Все воно непонятно, що вони натикали серед цього срача. Таке все почистить би тут, щоб все красивенько було. Ні. Ні. Я не вспіваю за вами бігти. Ну, погода прекрасна, а в мене руки мерзнуть. Рукавички десь свої потеряла. Градик свои-то забрал, конечно же. Поэтому, ну ладно. Вороны каркають. О. Що, я не пойму, що це за ветки? Чи це ці дерева якісь нові? Щось хер поймеш. Ну, як буде вже весна, то буде. Що ти робиш? Та ну ви що? Я не. Це можна зламати собі шию. Ой, Господи. Ти що, яка гора? Та ти що? Це сломаю позвоночник сразу. Вова, подожди, ні, без мами нікуди. Ти що?
Дівчата, ви оцією стороною дайте хлопчику спуститися. Отак піднімайте. Сюди. Єсть. Єсенія.
Держись крепко за цю штуку.
Отак піднімайся, щоб.
Боже, ну нічого, може спуститися, ні?
Да.
Нормально, можна пускати?
Да, нормально. Давай.
Там нема що зачепитися, ні?
Ні.
Ти не боїшся?
Єсенія.
Не боїшся?
Не.
Ой, Боже. Ой. О, держись, держись. Ой. Ой, Боже.
Не бросай, тільки не бросай.
О, давай.
Не, Єсь, не спіши.
Бери цю штуку.
Єся, ти вріжешся в Яну, чекай.
Давай.
Чекай.
Ой, пофіг, вообще не боїться.
Чекай. Єсенія, тримайся.
Як ліпешка, ти сподобалась? Нічого. Ти хочеш по горбам лежить?
Попробуем.
Ляпнуться я.
Я боюсь.
Дивись на мене. Ти Діма, ну що це таке робиш?
Та з'їжджай, чого ти?
Кобила сіла.
Давай. Ти тримаєшся?
Головне, щоб я там не вилетіла десь за переїздом.
А ти ногами тормози.
Тише, тише. Та не кидай, та що ти мене все штовхаєш?
Кошмар, какая сосань. Боже, ой, хай Бог милує. Давай Вовку. А папа як камінь, його ще попробуй сунь. Класно! Ще будеш? Хвате! Смотрите, яка в неї тут шерстка. Стой, стой, Карма. Стой, стой, іди сюди. Ну зачем ти жреш сніг? Бачите, яка в неї тут? Бачиш, яке воно стає? Ну, не таке, як було. Оце цей подпушок, видно, потім ходить, і вона така довга шерсть. Сучка. Що це таке? Що це робиться? Наїлася сніга собака.
Все, вже втомила. Пошли при... Ну так виходь. На магазин наш приїхали. Привет! Шо вы? Как делишки у вас? Хорошо? Да? Как дела? Малюки? Привет! Девки не, девки не. Нет, ну ти ж уже. На. Ну, получается, він з'їв. Все, все, ну ти ж уже своє з'їв. Ні, ну це вообще. Ну, парень такий. На. Ти що? Ти ж уже получив, все. Я ж все бачу.
Меня съел.
Получается, той не дали, він сожрав дві.
У меня съел.
І тебе тільки з'їв. Ні, ну це вже вообще. Короче, ребята, мы приехали домой, и папа взял. Ого, что это за пицца такая интересная?
Це ж та сама, що завжди.
Да?
Просто сьогодні дівчатка, які більше начинки. Оце сирний соус. Оце сирний, це чесниковий.
Сейчас буду Вовочке тарелочку возьму. Я не їм, девочки, я не хочу. Пока що.
Я не їм поки що.
Пока що не їм, пока що не хочу.
На камеру не їм.
Так що ти на гамнямеру. Ой, що я устала, вимоталася вообще просто. Ну, така симпатична піцка, да? Непогано. Вова, 3 часа вже мої руки.